Запитання від Анастасії, місто Луцьк. Не можу знайти чоловіка, який буде мені підходити по матеріальному доходу. Завжди закохуюсь не в тих.
Ну, таке питання, зараз подивимося. А ви можете писати свої запитання під відео, і ми розглянемо їх обов'язково. Якщо ви хочете знайти чоловіка саме за такими критеріями, то ви будете нещасна. Або ви знайдете такого чоловіка по своєму критерію, який також буде вас використовувати за своїм власним критерієм, якому ви будете відповідати. І нічого доброго із цього не вийде аж ніяк. Бо той, та людина, яка вам підійде саме по тому критерію, якому ви обираєте його, не привнесе вам щастя і навіть фінансового задоволення. Ви знаходитеся в стані омани, да? Самі себе, самі себе обманюєте, самі собі придумали щастя саме в цьому. Але ні, ні. Тому проведіть, переоцініть своє життя, проведіть аналіз, свій аналіз, чого ви дійсно хочете, і чи дійсно привнесе вам стосунки, жіноче щастя, привнесе це, да, отакі відносини, в яких в основі лежить фінансове забезпечення. Ну, тут, тут така відповідь. Ця карта ось показує, карта смерті показує, що нічого доброго з цього не буде. І ви будете жертвою, жертвою цих стосунків. Ось так.